Сьогодні вночі російські терористи підірвали дамбу на Каховській ГЕС. Цим цинічним вчинком ворог вкотре продемонстрував цілому світу свою слабкість на полі бою та абсолютну зневагу до світової спільноти. За оцінками фахівців, підрив Каховської ГЕС став найбільшою штучною катастрофою двадцять першого століття. Адже окрім підтоплення понад вісімдесяти населених пунктів, ворог позбавив жителів південних областей питної води, що є справжнім екоцидом. Без електропостачання сьогодні залишилося понад дванадцять тисяч жителів Херсонщини. Під головуванням президента України Володимира Зеленського відбулося екстрене засідання Ради національної безпеки і оборони щодо ситуації на Каховській ГЕС. Глава держави доручив провести евакуацію цивільних із зон ризику та забезпечити людей питною водою. Хочу підкреслити, що наша область готова до прийому евакуйованих людей. Спільно з головами районних військових адміністрацій та головами територіальних громад області ми вже проаналізували наявність вільних ліжкомісць у прихистках та закладах соціальної сфери та працюємо над збільшенням кількості місць для людей з Херсонщини. Свою руку допомоги запропонували нам міжнародні благодійні організації, які з перших днів війни допомагали облаштовувати на Прикарпатті прихистки для переселенців. Сьогодні вони готові допомагати людям із постраждалих міст і сіл. Також за потреби ми організуємо надання людям гуманітарної допомоги, зокрема питної води і продуктів харчування. Ми на постійному зв'язку з представниками регіональної влади Херсонської області, щоб почути про їхні всі потреби для порятунку людей. Ситуація надзвичайно складна, але ми разом здолаємо всі труднощі, вистоїмо і обов'язково переможемо.